Привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шаленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Цікаві хрестики. Сьогодні буде про хрестики і впевнена, вам буде цікаво. Отже, я повернулася за своє улюблене місце, це за Данчика стіл, і сьогодні хочу розказати вам про свою участь в СП «Відтінки бузку» від Ясі Вишивалочки, а спонсором була Анна. Отже, хочу вам показати, що я встигла вишити в рамках цього СП і не лише. Тому переді мною так багато всього. Перш за все покажу вам ось такі дрібнички, такі віддихалочки, скажімо так. Це писаночки, ось. До речі, спеціально для цих, це залишки від писанки цієї, бісер. І я зробила таку мініатюрку і купила, я вишивала їх, перебуваючи в Канаді, спеціально купила золоті такі бусини на пам'ять про поїздочку. Отже, в мене така серія. А цей орнамент я запозичила у чарівної країни. От. Зараз все покажу, розкажу. Отже, ось такі мініатюрочки. А це була Вірена, я колись вишивала в чорно-чорвоних кольорах. І захотілося мені таких фіолетовеньких. Отже, це я по схемі від Вірени вишила, а це я запозичила у чарівної країни ось це. Ось цей орнамент. Брала з собою писаночки і чомусь я була впевнена, що я беру саме бускові, і взяла з собою, це виявилось не бускова, але ось така гарна, давно вона у мене, і підставочка. Дуже я полюбляю ці писаночки. Також зайка. Зайка дуже давно у мене. Так давно у мене цей зайка. І в мене є ще зелененький. Але саме тому, що я хотіла СП відтінки бузку, я взяла його з собою. І навіть мені вдалося звозити його на океан. Таке містечко Вайт Рок, і сфотографувати там цього зайчика. У мене в інстаграмі є фото, кому цікаво, обов'язково подивіться. Ця красуня теж була вишита в рамках СП. А може і ні, може я вже заплутала. Це, мені здається, вишивала, Галіна проводила таке СП по кольорам, і я вишивала його в рамках того СП. Ось такі писаночки. Це особливі для мене писаночки. Це я експериментувала, бачите, так, отако. Всі матеріали куплені і вишиті в Канаді. Я вишивала це в Канаді, вишивала в рамках СП Великодні від Галини. Потім довго не могла придумати, як же оформити. Цю оформила ось так, пташечки.
Однакові бускові кольори. Ось так. Яку канву находила, так і вишивала. А це була СП Великодні проходило, і там можна було вишити дуже багато писаночок. Я встигла вишити, зараз покажу одну, не кидайте в мене тапки. Ну, щось от оформлювати для мене це слабке місце. Це отак у мене. Оцей бік краще вийшов. Шнур такий також звідти з тих далеких стран. Ось такі 4 писаночки у мене, а взагалі 5. Тому що 5 в рамках... Я коли вишиваю, поєдную різноманітні СП. Завжди це СП мініатюрки від Галіни. Я, до речі, там спонсорі. Зараз 6-й сезон почався. Всіх запрошую, всіх припрошую. Дуже класна компанія, дуже класні дівчата. Є чим надихнутись, є що взнати новенького. От, це у мене відтінки буску пішло, а це у мене ще пішло в... Сумісник був по писаночкам, одну вишив, іншу схему попросив, у мене 5 готово. І ці велосипедик від Нової Слободи. Я обожнюю ці такі підвіси від Нової Слободи, але тут я внесла деякі корективи. Один бік я вишила правильно, так як радить виробник, а один бік я щось не догледіла і вирішила, що чому і ні. І ще запозичила, завжди від цих підвісів лишається дуже-дуже багато бісера. І я їх збираю в окремі такі пакетики і потім їх використовую. Тут у мене різні сторони. Тут дуже мені подобається ця наявність декоративних камінчиків різноманітних. І вишиваючи цей велосипедик, я помітила, що тут є фіолетовий колір, і з цим вирішила вступити в СП, вишивши одну сторону. І так багато у мене залишилося цього фіолетового бускового, що я взяла маяк, мені також вдалося поїхати на море цього року. І я взяла цей маяк з собою і внесла сюди зміни, вставила цей бусковий, який лишився у мене від велосипеда. І 3 дня на морі був шторм, і не можна було заходити в море, можна було тільки мочити ноги по коліна. Ну, так як я з двома маленькими, одним маленьким, одним великим, але у якого вже підлітковий період, і то він не хоче, і з мамою він не хоче, то на морі мені вдавалось побути мало. Плюс ми всі по черзі хворіли. Але все одно це не змінило мої враження про відпустку. Я навіть знімала відео, де розказувала. Кому цікаво, силочка буде в коментарях. Отже, цей маяк, я встала рано вранці, пішла його фотографувати, знімати з ним рілс. Люди на мене дивились дуже так, скажімо так, дуже дивно, але я давно, давно не звертаю увагу на те, що скажуть люди. Найдешевший товар в світі – це думка людей про вас. Ну, звісно, якщо це конструктивна критика, я завжди за. А так, хто подумає, хто не подумає, вже ні. Отже, отакий маячок у мене народився.
від Нової Слободи. І сьогодні хочу звернути вашу увагу на такий прям дуже-дуже крутий один набір. Подивіться, це «Чарівна країна». Я вишила, теж планувала вишити в рамках СП відтінки бузку. То я не встигла виставити вчасно, тому що я не встигла виставити, але у мене і так багато робіт було, що я вирішила, що з мене досить <laughs> у шансів на перемогу. Забігаючи вперед, скажу, що я виграла подарунок від спонсора Анни, і він вже у мене. Я вам зараз покажу, розкажу про нього. І хочу звернути вашу увагу на новиночки від «Чарівної країни». Взагалі, «Чарівна країна» повністю виправдовує свою назву. Придумувати таку красу – це щось неймовірне. Я дуже-дуже спокійно відношусь до теми Хеллоуіна. Взагалі це, можна навіть сказати, не моя тема, але ці дівчинки, феї, їх три, і всі три вони у мене є, але я вишила поки що одну. Така красуня. Бачите, вишивається основа, вишивається дівчинка, і доповненням до неї йде такий гарбузик. Я вже навіть написала «Чарівній країні», щоб вони подумали над змінними аксесуарами. Пам'ятаєте, як в дитинстві був Барбі, домик Барбі, і до неї йшли одяг окремо, там туфельки, плаття. От і тут можна міняти гарбузик, потім тут може стати яблучко, і це вже і не фея, і актуальна в будь-який сезон, а можна кошик з яблучками, а можна щось морське. В наборі все, комплектація повна, ниточки, голка, фетр, все. Дуже я задоволена наборами від «Чарівної країни». Навіть <laughs> є в мене одна знайома, яка каже, ти амбасадор «Чарівної країни». Насправді, да, я дуже люблю. Я вже давно роки-рокенні, ще коли були листівки, потім з'явились магніти. Обожнюю. У мене величезна колекція всього від «Чарівної країни». Моя слабкість – це, звісно, писанки і новорічні іграшки. Ця дівчинка, а ви бачили, як «Чарівна країна» оживила цих дівчат? Якщо не бачили, підіть, подивіться на сторінку «Чарівної країни» в інстаграмі і побачите. Отже, звернула вашу увагу на новинки феєчки, їх є три. У мене поки що вишита одна, обов'язково, а в запасі є дві, і я ж приймаю участь з ними в СП різноманітних. У Галини є ще таке чудова СП-серія. Теж зайдіть до Галини на сторінку і подивіться. Отже, ось така дівчинка, хотіла звернути увагу на неї. І така красуня у мене вийшла. Нещодавно був розіграш СП, рандомно присвячувались номера, і мій маятничок здобув перемогу. Здобув перемогу, чудовий набір. Спонсором виступала Ганна, дівчина. Дуже, дуже приємна, дуже хороша дівчина.
Взагалі, завдяки вишивці у мене є дуже багато рукодільних подруг, це дуже важливо, адже людина, яка розуміється на хобі і підтримує себе, це просто супер вау. Ось такий наборчик маленький, Gold Collection Petite, отримала від Ані. Ще ось такі органайзери для ниточок класнючі. І такий гарбузик. Тема гарбузиків мене цього року переслідує. Для голочок, магнітик для голочок осінній. Ну просто, ну це бімба, <laughs> як каже мій малюк, бімба. Надзвичайний подарунок. Аня, дякую. Яся Вишивалочка, дякую за чудове СП. Галіні дякую за СП мініатюрки. Чарівній країні дякую за чарівні набори. Новій Слободі дякую за чарівні набори. Дуже багато кому дякую, завдяки кому я маю таку чарівну колекцію. Ось таке в мене сьогодні вийшло відео. Розказала про приз, про конкурс, про все вам розказала. Сподіваюсь, моє відео було вам цікавим. До нових зустрічей! Адже я не тільки в СП Бузкове виграла, я виграла ще одному СП. І теж вам розкажу, покажу, але вже наступного разу. До нових зустрічей, мирного нам неба, тихих ночей і всіх благ. Чекаю на вас коментарі. Всім па-па!